Привіт усім, вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним, і сьогодні я вам розповім про книгу, яка повернула мені смак до літератури, повернула мені жагу до читання. І це книга Ганни Гороженко «Резидентка її величності». Ось навіть похвалюся, ця книга в мене з авторським автографом. Дуже вдячна, дуже дякую. За останній рік починала читати багато книг, особливо зарубіжних авторів, і вони мені не йшли. Відповідно, тому що і реалії, як то, знаєте, задалекі від наших українських, і проблеми відірвані, ось порівняно з нашими українськими теперішніми воєнними реаліями, і надумані проблеми почасти мені здавалися у цих книгах зарубіжних авторів. Єдині книги, єдиний автор, який мені ще міг читатися, від якого я була в захваті, це Фредрік Бакман. Книги, його огляди його книг ви можете побачити в мене на каналі «Ділюсь прочитаним». Так от, бралася, бралася я читати книги, декілька стоїть початих, розгорнутих, але я не можу себе змусити до них повернутися. І ось тут по роботі онлайн знайомлюся із авторкою Ганною Гороженко, починаю цікавитися її творчістю. І ось в мене опиняється її книга «Резидентка її величності», книга про справжню історичну постать, про справжню українку. Ось мушу вам сказати, і ця книга мене врятувала від нечитуна, і я тепер буду шукати другу книгу, продовження цієї історії про Ганну Вишневецьку Дольську. Це справжня героїня, справжня українка, реальна історична постать. Можливо, ви думаєте, що ця книга любовний роман. Навпаки, любові, як такої в основі сюжету, яка є рушієм сюжету, тут дуже мало. Так? Події розвиваються навколо інших подій в цій книзі крутяться довкола інтриг, довкола загадок, довкола таємниць, довкола небезпеки. Саме тому ця книга така неймовірна. Чому резидентка? Резидентка – це шпигунка і має небезпечні завдання. Чи вдасться їй виконати ці завдання? Чи їй вдасться уникнути небезпеки, які постануть на її шляху? Читайте в цій книзі, я сподіваюся, вона вам сподобається. Сюжет неймовірний, сюжет доволі цікавий, і такого в українській літературі я ще не зустрічала. Ось, що ще хочу сказати. З нетерпінням шукатиму уже другу книгу цієї дилогії про Анну Вишневецьку-Дольську.
Чому? Тому що саме в другій книзі Анна Вишневецька-Дольська переконає, як свідчать деякі історики або легенди, дехто суперечить цьому, але все ж переконає Івана Мазепу перейти на бік шведського короля. Хто знає українську історію, той здогадається саме про які історичні події йде мова, так? І наскільки важливою, наскільки яскравою і самобутньою була ця справжня реальна людина. Ось цей портрет Анни Вишневецької-Дольської є реальним, він зберігається, якщо я не помиляюся, у Львові. І взагалі, щоб написати цю книгу, авторці довелося опрацювати масу, просто неймовірну кількість історичної літератури, різноманітних історичних довідок, тому що будь-яка деталь, я так зрозуміла, що і одяг, і прикраси, кожна деталь, і навіть мова цієї книги максимально наближена до того, що колись носили, одягали і як говорили в часи українського бароко. Просто неймовірний історичний період, яскравий, самобутній, чудовий, багатий. І я дивуюся, чому ми, українці, так мало знаємо про українське бароко. В цьому періоді криється неймовірна кількість історичних постатей, які творили тодішню історію, які вплинули на теперішні сучасні події, на те, ким ми є зараз. Тому з нетерпінням шукатиму другу частину цієї дилогії, теж називається «Резидентка», схоже, «Резидентка Його Величності» Ганни Гороженко. І сподіваюся, розповім вам на каналі «Ділюсь прочитаним», що ж там буде в деталях відбуватися. Так, почасти через ось таку дивну мову, яка є в деяких персонажів, спершу вам буде складно читати, але насправді дуже-дуже так, знаєте, наближено до того часу. І потім звикаєш, і знаєш, і розумієш, чому так авторка пише, чому так спілкувалася тодішня українська інтелігенція. І, до речі, тут на сторінках цієї книги є чимало інших відомих історичних постатей. Тому, якщо вам цікава українська історія, багата українська історія, неймовірна українська історія, якщо вам цікава українська література, а це теж доволі, знаєте, ну, ця книга мене врятувала від нечитуна, і я знаю, що я буду далі читати. Ось, і якщо вам цікавий український буктюб, підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним», лишайте ваші враження та коментарі під цим відео, за радістю з вами поспілкуюся, особливо стосовно цієї книги, які ваші враження, що ви думаєте, чи настільки вас теж захопило українське бароко.
І обов'язково ставте вподобайку під це відео, буду вдячна. Ось таким чином ви сприяєте розвитку українського контенту. Адже саме таким чином ми ведемо і свою боротьбу проти російського контенту, проти російської мови, проти російської літератури. Тому бережімо свою історію, бережімо свою мову і обов'язково читайте і насолоджуйтесь. Ганна Гороженко, резидентка її величності.